Не купуйте комп'ютерні окуляри, доки не дізнаєтесь ці нюанси. Взагалі це мають розповідати в усіх оптиках, але, як показує практика, ні. Нюанс перший, і він же найголовніший. Блюблокери не рекомендовано носити більше 8 годин на день, тобто на постійній основі. Тут справа в чому? Лінза блокує синій спектр і ту його частину, яка нам потрібна для метаболічних процесів ока. Це той випадок, коли, бажаючи здоров'я нашим дітям, ми можемо йому нашкодити. Тому запам'ятайте, взагалі не треба ставити дитині лінзи з захистом від комп'ютера. Треба. От не треба і все.
No, God, please, no!
Хоча так, існують лінзи з селективним захистом від комп'ютера, які, як заявляє нам виробник, шкідливе синє-фіолетове світло відсікають, а корисне синьо-блакитне пропускають. Тому їх можна носити постійно. Нюанс номер два. Менш важливий, але очевидний, коли ви вдягаєте блюблокери. Жовтизна. Логічно, але не для всіх. Лінза блокує холодний синій спектр, і без нього зображення, відповідно, стає трохи теплим або жовтим. Дизайнери, художники, манікюрщиці, майте це на увазі. Нюанс номер три. А що по цінам? А тут і криється причина, чому вам так часто пропонують саме блюблокери. Бо вони зазвичай дорожчі за звичайні лінзи. Сумуємо, чи варто, знаючи все це, відмовитися від покупки блюблокерів? Та ні. Приклад, я сам їх носив, і вони по-своєму класні. Просто знайте все це перед покупкою окулярів. Адже вже наша коронна фраза: лінзи – це те, що завжди буде у вас перед очима.